Традицію листування відроджують у Черкасах. За це взялася місцева молодь. У межах нового проекту незнайомці пишуть одне одному листи. Усе, що знають про свого адресата, його стать та вподобання. Доправляють же листи винятково організатори. Про пошту Че Катерина Ковбій.
Писати чи не писати? Паперове листування в Черкасах уже не популярне. Хоча, пригадують містяни, ще кільканадцять років тому зв'язатися з людиною на відстані можна було тільки так.
Друзьям, знакомым, родственникам. А сейчас по мобильному.
Черкаські активісти вирішили це змінити і довести містянам, що писати паперові листи куди цікавіше.
Я перебирала речі і натрапила на купу листів, які мій батько писав моїй мамі там з армії. І я подумала: блін, в моїх дітей не буде такого шансу знайти якісь листи, погортати, почитати, тобто доторкнутися до цього всього минулого.
За кілька місяців, відколи існує пошта Че, черкасці встигли надіслати і отримати до сотні листів.
Цей лист я отримала вже. Тобто дівчинка написала мені, не знаючи, хто я, знаючи найменше інформації про мене, як мене звати, і то не ім'я, а псевдо, і чим я захоплююсь. Далі листівка, ця листівка попрямує в Київ від дівчинки, яка теж знає по мінімуму інформації про хлопця, і просто вирішила йому написати.
Такий проєкт для Черкас унікальний. Участь у ньому вже беруть понад сотня містян. Організатори впевнені, надалі їх тільки більшатиме.
Це дуже цікава ідея, яка має просто захопити черкащан наших і має право на життя, так як подібних проєктів в нашому місті я не зустрічав, так як і по всій Україні таких проєктів нема.
Листуватися завдяки пошті Че можуть усі охочі. Усе, що для цього потрібно – знайти сторінку проєкту в соціальній мережі ВКонтакті і там написати листа заявку організаторам. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.